Темряві ночі, та буде непросто забути померлих і простити гріхи, материнські і очі. Усе буде добре, як поміж собою живих не ділити на свого і чужого. Та буде нелегко із іскри малої роздмухати вогник і сонце із нього. Найважче на світі, і кожен це знає, свобода у виборі власного світу. Пітьми як такої ж насправді немає, це лиш добровільна відмова від світла. І вибір такий, не складніший дилеми – пройти по мосту чи зіскочити з мосту. Тож я собі вірю, що все недаремно, й усе буде добре, й усе буде просто.